Розпаковка з А Т Б на шістсот сорок гривень. Дуже багато акцій, я зараз все покажу. Сьогодні у нас двадцять третє травня. На дворі так тепло. Так, купила отаку Кока-Колу, ну, я її вже надпила. Літрова двадцять шість, літрова ж, да, двадцять шість вісімдесят. Отакий папір тринадцять дев'яносто. Вже здорожчав, недавно був по тринадцять. Часто купую, якщо на акції, отакі серветки. сто п'ятдесят штук, дуже гарні. Їх зараз ціна, їх ціна двадцять сім п'ятдесят. І зараз покажу. Отака ціла торба. Сьогодні ходила на ринок Хитрий в Полтаві. Ходила з пакетом А Т Б, а в А Т Б пішла з отакою торбою. Тому що такі покупки, як кетчуп, чи там майонез, чи якийсь котику корм, вони дуже ріжуть пакети. Тому в А Т Б стараюся ходити з отакою торбою. Якщо там хочете глянути ціни на зелень, є попереднє відео із ринка. Ну, верніше, розпаковка. <clears throat> Так. Отакий перчик взяла один. Він вийшов на двадцять вісім гривень двадцять чотири копійки, а ціна сто тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Є жовтий і червоний. Отакі вершки, але це без акції. І їх ціна, і їх ціна тридцять один дев'яносто. <clears throat> Взяла отаку рибку. Мені подобається. Зараз вона також на акції тридцять три сорок. І саме головне, за чим я ходила. Зараз на акції кисломолочний сир. Взяла отаких два, це не жирні. Я ціну покажу. І взяла два отакі п'ятивідсоткові. Так. Я ціну покажу, бо це довго шукати. Отакий котику на акції, десять з копійками взяла. Гірчиця дванадцять дев'яносто лагідна. І купила отакі, зараз також на акції, отакі йогурти. Я додаю в зелений борщ або, наприклад, в салат. Смачно. А тим паче зараз непогана на них акція. Так, яка ціна йогурту? двадцять п'ять п'ятдесят за одну баночку. Отаке молоко на акції. У мене є ще один пакет, але він трішки отут зверху порвався, він уже в холодильнику. Це в мене одновідсотковий, і його ціна, і його ціна тридцять три дев'яносто, нуль дев'ять мілілітрів. Кетчуп на акції вісімнадцять з копійками такий. І є ще лагідний. Зараз дуже багато акцій і на морозиво. Великі там є акції непогані. І на... Ой, забула. І на пельмені також непогані акції. Ну і чай, кава, звісно. І купила яйця. Це моя, моя коробочка. Ось такі яйця. І їх ціна. І їх ціна сорок чотири дев'яносто за десять яєць. А такі, що в коробочках, я і не подивилася. Тому не знаю. Отака розпаковка. Саме головне, що я купила сир кисломолочний. Я закладаю його в морозилку і тому достаю, коли мені хочеться. Тому що без акції, ну, дороговато, дороговато. Всім гарного дня!